Virasana. Дана варіація має найбільш сильний вплив на організм. На вдисі виштовхуємо тіло вверх вертикально, розміщуємо вагу тіла посередині між ніг. Задня нога вирівнена в коліні, натягнута, лежить верхньою частиною стопи на підлозі. Передня нога під кутом 90 градусів, ноги сильні. На видисі робимо прогин в грудній клітці, але уникаємо прогину в попереку, це дуже важливо. Одна рука в натяжінні спереду, пальці зігнуті в кулак, інша рука під кутом 90 градусів зігнута у лікті, теж пальці зігнуті в кулак. Дивимось прямо шию, голову не нахиляємо ні вперед, ні назад, ні вліво, ні вправо. І стоїмо до 10 вдихів і видихів, дуже міцних, дуже глибоких. Бажаю вам всім рівноваги та балансу в цьому житті і в практиці.